у наших навчальних закладах в технікумі та ліцеї на цей час навчається біля 200 учнів. З них 40% – це учні з інших країн. Сом з заграниці. з України, з білорусі, звісно, поляки. Деякі з них також повернулися з різних країн Європи і навчаються тепер в Польщі. Мами зв'язку з тим, що маємо тут міжнародне товариство. Хороші стосунки між учнями для нас є дуже важливі. З дуже приємності з великою говорити, приємністю мені, хочу сказати, що нам це вдається. між поляками, українцями, білорусами, а також іншими дітьми з Монголії і Китаю. Відносини доброзичливі укладаємося багато добре, поправні того, то це є таким думким атотем нашої школи, тож окрім цього, особливістю наших навчальних закладів є те, що ми беремо активну участь в різних проектах в рамках ерасмуса. Erasmus+, Еразмус це програми, які дають можливість розвитку окремих навиків учня, наприклад, математичних, фізичних. Це також проекти, за допомогою яких учні можуть пізнавати культуру інших країн, інтегруватися, вивчати мови. Взаємні познавачінне язики, і в рамах тих проєктів з'єднає страв рамках цих проектів. Учні з однієї сторони вчаться, виконують різні завдання, готують статті, програми, інтернет-сторінки. а з другої сторони, це тижневі виїзди, в залежності від кількості партнерів. П'ять учнів під опікою двох вчителів. Вияздо тосом тигодньове виязди. Коли діти виїжджають на тиждень за кордон, там зустрічаються з іншими учнями, вчаться в їхніх школах, приймають. Участь в заняттях також проводять гарний час з закордонними друзями, пізнають культуру та традиції. За граніце зв'язаєм, познайом культура обичає. Провадіме додаткове додаткові заняття з польської мови для всіх іноземців, які вчаться у нас, а також для польських дітей, які навчались в школах за кордоном. Це заняття додаткові дві години на тиждень для всіх цих учнів, принаймні перший рік Є принаймні часу тут які приїжджають до Польщі з батьками. В такому випадку звичайно опікунами є батьки. Велика частина дітей, що живуть в гуртожитках, мають там вихователів. Але окрім того, коли дитина тут без батьків, повинна мати опікуна наші учні таких опікунів мають. Здебільшого це наші вчителі, які відповідають за контакт з батьками, за пояснення відсутності учня, слідкують за навчанням, також за всі формальні справи, які потрібно тут в Польщі вирішувати. Постепенно в науценозавські справи формальне, тури тута й в Польсь треба залатвіти чи киди діті коли діти приїжджають, треба піти в уряд. Надати песель, допомогти подати документи на карту побуту власне такими формальностями займаються наші опікуни. такими формальностями займаються ще Досвячення моге повідіти вже здецидовані з досвіду. Можу сказати, що переважна більшість дітей з навчанням справляється тут добре, навіть дуже добре. Мають дуже хороші оцінки, добре здають екзамени. Також деякі мають можливість претендувати як кращі учні з найвищим середнім балом на президентську стипендію. Можу сказати, що серед шести дітей в минулому році двоє стипендіатів були з України. Войка учнів були учнів з України. Ліцей у нас загальноосвітній. А в технікумі можна освоювати чотири спеціальності: інформатик, програміст, логіст, фотограф та технік мультимедіа. і технік фотографії і Всіх учнів, кто ж тилкосіх учнів, які разом з нами хотіли би поглиблювати свої вміння в напрямках інформатик, програміст, логіст, фотограф або вчитися в ліцеї, щиро запрошуємо до нас. Тут можемося в спільні участі, розтут можемо спільно навчатися, розвиватися, разом пізнавати наші культури, також брати участь в міжнародних обмінах, здавати разом екзамени та тести, що будуть перепусткою для учнів вищі навчальні заклади. Щиро запрошуємо.